Ragazzi, і, коротше, хотіла вам ось що показати, з чим я зараз радую. Значить, перевіряю домашнє завдання. Щоб ви розуміли, наскільки в мене замотивовані учні на курсі, що вони вже самі, я вже не прошу, вони самі надсилають аудіо повідомлення, де говорять італійською. Я вже їх не прошу. От дивіться, завдання. Перекладіть речення. Ну що, нормальна людина бере і пише, як завжди. Ні? Але в мене ненормальні учні, вони в мене найкращі, вони хочуть розвиватися і говорити італійською. Тому одразу що роблять? Беруть і записують.
Скільки коштує ця футболка?
Опа!
Правильно, le cuffie.
Прекрасно!
Dove si paga la multa?
Тому що вони знають, наскільки важливо а, тренувати la pronuncia, виговорювати всі слова, тому що ми це все проходимо на уроках, ми говоримо, наскільки важливо, що потрібно розблоковувати, щоб нарешті розговоритися. І все це у вас є. Ви просто чекаєте якогось щось такого, щоб вас просвітило, щоб ви заплатили за курс, ви прийшли і за вас все зробили. Такого немає. Ви працюєте над цим, але до вас це доходить, якось так виходить на нашому курсі. А, і це дуже прекрасно. І я пишаюся вами, бо зараз оце, що не нажимаю, я мушу... Ось давайте, давайте раді приколу, а ну давайте. Будь-кого зараз натиснемо. Ну що, у нас якесь esercizio є. Аудіо. Дивіться, che bello. двадцять вісім секунд італійської мови.
Poi sono uscita e ho visto molta gente.
Fantastico. Чому? Тому що вони знають, що зараз їх перевірять, відкоригують. Зараз я там запишу своє аудіо, скажу, клас, молодець, можна ще краще, давайте наголос не туди, перезаписуємо. Тому що ми з вами хочемо говорити, і ви це можете робити, будучи в себе вдома. Вам не обов'язково навіть приходити на уроки. Ви це робите ось на платформі, класно, живо, зі мною. Онлайн робота працює, кипить, і люди в мене розмовляють. Ось, а сьогодні насправді ми зустрічаємося вже на уроці, де будемо все це, що напрактикували на платформі протягом цілого тижня, будемо говорити вже на уроці наживо. Прекрасно.